А, Роман Івановичу, зараз буде все-таки з архівів оці зйомки, які я здійснив ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, це десь приблизно сім-вісім років тому, з вашої фотовиставки гумору на Сотці.
Приємно, так, приємно.
Я ще тоді працював на телебаченні «Галичина». І така передача називалася вона «Мовчіть і дивіться». <laughs>
Я перший раз чую. Я дуже вдячний, що таку увагу приділили.
Ну, а раз у нас гумористична така сторінка, чи було в вашому житті щось гумористичне, або, можливо, вам запам'ятався якийсь анекдот, пов'язаний з вашою творчістю, або, може, просто анекдот, щось таке цікавеньке?
З фотогумору.
Ну, щось цікаве, смішне.
Ну, ми зробили виставку, ну і перший день, я кажу, цікаво нам, як люди сприймають.
Ага.
Ну, ми так збоку стали, дивимося. Ну, там різні люди підходять, звичайно, сміху дуже багато, але дивимося, приходить так літня пара людей, чоловік і жінка, десь так п'ятдесят п'ять шістдесят. Чоловік трошечки випивши.
Угу.
Він високий, а жінка нижче росту.
Угу.
Ну, він там дивився всякий, значить, там далі, але зупинився на такий еротичний гумор.
Угу.
І так довго-довго дивиться. А жінка каже, то вже йдемо. То вже йдемо чи не йдемо? Чого ти туди дивишся? Каже, дивися от тут. А там був <laughs> такий натюрморт е, е, випивохи, так називався.
Ага, ага.
От тут, каже, дивися, а не там на гарних дівчат.
<laughs> Ну що ж, а зараз подивимося з архівів е, нашої вже моєї е, фонотеки, відеотеки, вірніше, е, з архівів першоквітневих.
Щороку першого квітня на так званій Соці, що в обласному центрі, на вітрині будинку номер шість організовується фотовиставка. Її упорядником впродовж багатьох років є працівник обласного науково-методичного центру Роман Кульба. Ця виставка була восьмою за рахунком і чи не найцікавішою за всі роки. Роботи фотомайстрів, представлені на ній, не тільки є цікавими за змістом, а й е, добре виконані. А втім, переконайтеся у цьому самі. Ми пропонуємо до вашої уваги кілька фотографій з виставки «Галицький гумор дев'яносто три» і, як кажуть в народі, смійтеся на здоров'я.
Е, Роман Івановичу, ми вже потихеньку будемо завершувати нашу розмову.
Чи не було таких випадків, що коли вже фільм завершений, ось вам здається, що ні, ця музика не годиться, все повністю я би переробив. Чи не були такі муки творчості у вас? Дуже дякую за відповідь.
Дякую вам.
Дякую. Ви зовсім правильно говорите. Було те і друге. Підбір музики до фільму так просто не виникає. Знімається, буває так, що чуєш музику і хочеться її бачити на екрані. Або щось таке, що доповнює музику. Або навпаки, музика доповнює зображення. От з цих позицій я виходжу. Багато фонотеків прослухаєш, і переживеш їх, і даш експеримент одну музику, покажеш людям як. Один каже так, другий так. Даєш другу. І от яка переважає, тобто музику я підбираю ту, яка доповнює ідею і художній зміст показаного. Це єдине правило.
Ну, а ми зараз в цьому переконаємося в черговому фільмі за участю нашого сьогоднішнього гостя Романа Івановича Кульби. А Романа Івановича попросимо, ну, як кажуть, започаткувати книгу відгуків телепередачі в прямому ефірі «Сова».
З задоволенням, з задоволенням. <clears throat>
Прошу.
Ну, ось у нас е, остання, будем, останній, е, остання частинка, будемо казати, з гостем нашої програми. Роман Іванович написав е, так.
в нашій книзі відгуків, яку ми започатковуємо сьогоднішньою нашою передачею. Книгою.
Дякую за таку честь відкрити книгу відгуків.
<laughs> Так. Відкривається вона такими словами. Творчим людям передачі «Сова» бажаю доброго здоров'я, творчого натхнення та великого оптимізму у здійсненні ваших благородних задумів у розвитку української культури. В ніч з п'ятниці на суботу, нуль сорок третя година, п'ятнадцятого липня двотисячного року, Роман Кульба. <laughs> Дякую вам за таке побажання.
Теплі вам.
А що ви побажаєте нашим глядачам перед рекламним блоком, який ми змушені традиційно включати?
Ну, всім нашим глядачам і всій Україні бажаю всім доброго здоров'я, великого оптимізму. Все погано пройде. І частіше пишіть заявки на передачу «Сову», щоб вони організовували найцікавіші передачі для вас. Бо для вас це віддушина, для вас це буде відпочинок. Тому що цей ефір, який подають нам центральні телестудії, я думаю, ви зі мною погодитеся, він не виховує. Треба саме от такі вишуковувати, е, як кажете, регіональні фільми, регіональні роботи. Я думаю, це для душі кожному українцеві. Будьте здорові!
Добре, дякую вам за участь в передачі. Дякую, що ви знайшли час у цей пізній прийти до нас в студію. Я сподіваюся, що ця зустріч продовжиться в наступних наших передачах, тому що е, творчість – це вічне, а ваша творчість – це теж вічне.
Так. Дякую, дякую.
Ну, а зараз рекламний блок.